Мене звати Уляна, мені двадцять чотири роки.
Уляна, розкажи, що ти любиш?
Я люблю малювати, складати пазли, е, мозаїку люблю складати.
А яка у тебе мрія?
У мене мрія поїхати, м, поїхати в Париж.
А як ти почала малювати, розкажи.
Почала перше з шарика малювати, потім вже після шариків почала квіточки малювати потрохи. І так за квіточками сонечко, так за сонечком дерева, і так вже почала вже весь малюнок малювати.
Ти малюєш ротом.
Так.